Бо приєднали до міста. І відповідно комунсервіс, чи як він називається, нас туди приєднали. І він відмовив. 3 роки якось там він надавав ці послуги по квартплаті, що входить туди в квартплату. Раз ми частина міста, то надавайте нам такі ж послуги, як і місту. Також і самий десант двірників, і хай вони остановки, допустим, приберуть. Не треба мені в під'їзді мити. Мені навіть замітати коло під'їзду не треба. Ми це все робимо самі. Я тут скільки живу, весь час і кошу сама, щоб ви знали. Хоча ми належали і ці услуги нам надавали.
Там просто жах. Точно так же всі остальні мусорки, де баки стоять. По чергі ходимо, убираємо його.
В середу домовились, підемо, приберемо зупинки. Корона ні з мене, ні з кого. Але чому? Якщо ми підносимося до територіальної громади, значить у нас повинні бути прибиральниці.
Соборна, центральна також страждають через воду. Писали, писали, і які листи відповіді приходили на міського голову. Не поливайте городи, та які в баню городи в серпні і в вересні. Нема, люди все літо сидять без води.
Без води, а води взагалі немає.
Порекомендували поставити насос за свій рахунок, підключення насоса, щоб качав у баки воду, а потім ми користувалися. Почасово, 3 рази чи 2 рази в день. Це ж ми платимо ЖЕКу гроші за воду і платимо тій людині, яка підключилась до цього насоса за електроенергію. Проводокачку. Повний бардак.
Чому у нас до сих пір уже 3 роки війна, чому у нас не зроблена алея слави на нашому кладовищі?
Дорожніх знаків нема ніяких. Поліцейських лежачих теж немає. Літають, так літають, що ну я не знаю.
Машини літають. Ні одного знака. Ні одного знака нет.
Ось дитячий майданчик, він розбитий. На тій стороні також розбитий абсолютно геть зовсім. Писалися заяви з приводу того, або відновити, або встановити новий. 2 рази писалася заява в прошлому году і в цьому году. Не відреагував ніхто.
Ось о дітки викосили собі площадку, щоб гуляти в баскетбол. Отут дітки приходили, отак в пояс. Я сама приходила, дивилася.
У нас є дорога. Дорога дуже в поганому стані. Дзвонимо, просимо, щоб нам її прогорнули, щоб нам її просипали. Їздити там машина не хоче. Чому? Тому що при бічній посадці царапають автомобілі. Скоро не хоче їхати, бо там дуже великі вибоїни. І ремонтувати її ніхто не хоче.
Віддаль одинакова, що до цукрового заводу, що до Підгородньої в город, так? Туди 10 гривень, у нас 30.
Чого у нас 30, а в городі 10?
А в 101 їде розстояння примерно таке саме, 10 гривень.
У нас у пятницу горел поселок. Те на работе бабы, пенсионеры еле потушили пожар. Приехала пожарка, вылез такий бугай, походив, палкой помахал. Я уже доложил, пожар потушен. И уехал. Мы его просим, обляй хоть края, щоб же не раздвигался пожар. Він уїхав, а ми відрами носимо, обливаємо, щоб далі не горіло. Да що це таке робиться?